Традиційно останньої травневої неділі до Рівного з'їхалися сотні майстрів, навезли своїх писанок, вишивки, кераміки, виробів із дерева, лози, соломки.
Цей бриль із житньої соломи, п'ятнадцять метрів довжина. Потім він плететься. Якщо зазвичай його робити, взагалі, то, то неможливо встановити, яка кількість часу пройде. Але я його зазвичай роблю цілий тиждень.
Цьогоріч музейні гостини зібрали народних умільців у двадцять перше. Приїхали себе показати та на інших подивитися з усієї Рівненщини, сусідніх областей, навіть з півдня України. Цього року краму навезло понад три сотні майстрів.
Село Яворів, Косівський район, Івано-Франківська область. Приїхав з дружиною своєю Ольгою Ярославівною до вас на святкування музейних гостин. Ми тут у вас вже шостий або сьомий рік підряд.
Ми дуже раді, що тут не тільки є Рівне, не тільки є Волинська область, не тільки є Київ, а є і Севастополь.
Умільці привезли не тільки свої вироби, щоб продати, дехто прихопив й інструменти. Тепер навчають своєї справи цікавих.
Я ну, хотіла попробувати просто-напросто, чи, чи вийде у мене. А також, ну, Так, щоб, ну, мені також цікаво дуже.
Цікавому. Кожну писанку треба викохати, щоб вона получилась така, така як, як ви хочете. Але ніколи не знаєш, що ти напишеш, тому що кольори лягають один на один і зафарбовуються поетапно. Так що сам секрет розкривається тоді, коли знімається віск з яйця.
Ярмарка на музейному подвір'ї з міського святкування за роки перетворилася на справжні гуляння. Тут можна знайти навіть професійних реконструкторів.
А мы здесь занимаемся реконструкцией гентской роты. Это был поставленный отряд, который регулировал порядок в городе герцогом. Я исполняю роль одного из офицеров в роте.
Тільки раз у рік і тільки тут, на музейному подвір'ї, не потрібна машина часу, щоб познайомитися із представниками військ різних держав та різних епох.
Представляю реконструкцію англійського лучника, це англійський лук і стріли. Е, натяг цього лука до, десь до двадцяти кілограмів. Під час Столітньої війни англійці з, з таких, ну, трохи більших луків, з більшим натягом розстріляли армію французів в, в таких от обладунках.
За рік на музейні гостини запросять знову. У сотнях яток тут можна надивитися небачених досі цікавинок, а ще накупити сувенірів і гостинців собі та своїм друзям на цілий рік. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.